Христос воскрес, воістину воскрес! Зі світлим святом Воскресіння! Шановні мешканці та гості територіальних громад, ось і настав один із найсвітліших днів для християнського світу – свято Великдень. Знову ми святкуємо Пасху Христову, такий болючий і непростий час для України, у непростий час випробувань для українського народу та незалежної України. Щиро хочемо привітати вас із світлим Великоднем Воскресінням Христовим. У житті кожного християнина Великдень – свято особливе, шановане і величне. Прийміть сердечні вітання зі світлим Христовим Воскресінням і з цим великим святом, яке ми називаємо праздником усіх празників і торжеством усіх торжеств. У цей непростий час Великдень ще більше об'єднує нас у щирій молитві за мир і спокій у рідній державі, наших воїнів-захисників та звитягу над нашим лютим ворогом. Згуртовує у патріотичному пориві бачити свою землю вільною, квітучою і незалежною. З великодніми передзвонами входить у наші домівки та серця найбільш величне християнське свято – Воскресіння Христове. День, що сповнює нас світлою радістю, спокоєм та глибокою вірою у всемогутність Господньої любові. З великими сподіваннями зустрічаємо ми Великдень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі щирою надією несемо до Господа свої молитви, щоб дарував якнайперше перемогу Україні, здоров'я і світлу долю усім українцям, швидше повернув до рідних домівок наших воїнів, у стрімкій життєвій круговерті оберігав нас від спокус та розчарувань. Ще, здається, недавно, у мирний час, за доброю українською традицією, ми у цей величний день відвідували храми, зустрічались з родиною, друзями за святковим столом, били крашенки і святкували Великдень. Та, на жаль, уже третій рік поспіль ми зустрічаємо Великодні свята в умовах повномасштабної війни. Під час неймовірних випробувань жорстокою війною, яку віроломно почала проти нашої держави Росія, ворог несе на нашу мирну землю страждання, руйнування та смерть. Одна страшна лютнева ніч змінила нас, змінила нашу свідомість, змінила Україну. Наші серця сьогодні здригаються від вибухів та сирен, а українська земля вмивається кров'ю своїх вірних синів і дочок. Тисячі синів і дочок України мужньо боронять нашу свободу та незалежність на полі бою від московської навали. Війна принесла у наші домівки смуток, горе, сльози і розпач. Багатовічне українське привітання «Христос воскрес, воскресне Україна» набуло особливого значення. У когось вже немає сім'ї, родини, друзів, хтось вже залишився без рідної домівки, а у багатьох містах і селах вже немає навіть і храму.
І єдине, що залишилося у нас, це віра, непохитна віра у Бога, у наших захисників, які своєю мужністю та відважністю творять Воскресіння України, відроджуючи велич і міць великої козацької держави та нашу з вами перемогу. Пасха – це завжди перемога життя над смертю. Уже третій Великдень поспіль ми святкуємо не так, як звикли. Сьогодні тисячі наших синів та доньок, чоловіків та дружин, на жаль, не в колі своїх родин, бо зі зброєю в руках мужньо тримають оборону нашої держави. Багато наших захисників та захисниць зустрічають свято на передовій, і завдяки їхній самовідданості ми маємо змогу у тиші зустріти великодні дні. Чимало наших земляків, справжніх патріотів, незалежно від свят, вибувають з країни російського окупанта, а великоднім кошиком для них нині часто слугує каска. Тому в цей світлий день Воскресіння Господнього свої молитви складаємо передовсім для наших захисників і захисниць, усім, хто бореться на світлій стороні, на боці правди, людей та Спасителя. Тож, зібравшись у родинному колі, відзначаючи перемогу життя над смертю, шанобливо згадаємо про захисників України, які полягли за нашу державу, про всіх, хто через війну покинув власні домівки, хворих та поранених, полонених і безвісти зниклих та усіх тих, кого війна забрала найцінніше – життя. Вони будуть завжди з нами, у нашій пам'яті і молитвах. Пам'ятайте, що заради порятунку людей Господь також пройшов через страждання, через шлях на Голгофу Він досяг Воскресіння, і це була перемога над смертю та злом. Христос своїм Воскресінням довів, що найважчі біди, найбільші труднощі, які падають на долю людей, можуть і будуть подолані та переможені. Нехай великодні молитви подвоять витримку та виправдають сподівання тих, хто розшукує своїх рідних чи чекає їх повернення з полону. Ми просимо миру, Божої благодаті для кожної української родини і, полишаючи сумніви та безнадію, як ніколи палко віримо в перемогу добра над злом, яке підступно прийшло на нашу землю і змушує страждати мільйони українців. Просимо Господньої ласки для тих, хто сьогодні долає темні часи, допомагаючи нашому війську та людям, які волею долі опинились у біді, священникам, волонтерам, медикам і благодійникам. Ми дякуємо Богу за милість, захист та оберіг. Молимо про збереження України та життя наших героїв-захисників. Також у цей світлий день Христового Воскресіння хочемо низько вклонитись нашим захисникам, які стримують ворожу навалу і завдяки яким ми перебуваємо у відносній безпеці та маємо можливість освятити у храмі великодні кошики. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість зустріти свята у тиші. Доземно вклоняємось героям за їх мужність, незламність, міць та силу, яку вони проявляють, наближаючи перемогу.
Нехай Господь Бог оберігає їх, дарує силу та зміцнює дух. Згадаймо сьогодні усіх, кого забрала ця страшна війна, наших загиблих героїв та тих, чия доля невідома. У глибокій скорботі пам'ятаємо та низько схилімо голови в молитві перед світлою пам'яттю наших загиблих героїв, які не повернулись і загинули у нерівному бою з рашистським окупантом, віддавши своє життя за мир Україні та нашу свободу. Подвиг наших полеглих воїнів назавжди залишиться у наших серцях. Не забуваймо і про тих, хто потребує зараз нашої особливої уваги: родини загиблих, діти-сироти, вимушені переселенці, одинокі старенькі. Допоможіть їм, завітайте до них, бо сьогодні ми, як ніколи, всі маємо бути як одна велика родина, адже головне – це наша єдність та взаємна підтримка. Воскресіння Христа є воскресінням всього найкращого, що закладеного Богом у людині, честі, гідності, людяності. Маємо надію, що подібно Христу, жертовність найкращих синів і дочок України у праведній боротьбі з ворогом є символом відродження всього світу, перемоги добра над злом та перемоги всіх найсвітліших сподівань, прагнень, віри і любові. Як Христос переміг смерть, так і Україна, прийнявши чашу страждань, переможе і воскресне. У день Великодня бажаємо усім душевної чистоти й гармонії, миру та спокою у кожній родині. Дякуємо кожному, хто працює на перемогу, кожному, хто не мислить себе поза Україною. Сьогодні у світле Христове Воскресіння ми як ніколи віримо у велику перемогу правди над неправдою, світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Ми молимося, щоб Воскреслий Христос дав життєдайної сили зраненій нашій Україні, щоб Господь зцілив і захистив українських воїнів. Бажаємо усім вам мирного неба, міцного здоров'я, злагоди та достатку у ваших родинах, душевного спокою та впевненості у дні прийдешньому, непохитної віри у нашу перемогу. Просимо Бога дати нам сили впевнено подолати усі випробування. Нехай Всевишній благословляє нашу країну на єдність та злагоду. Нехай світле Христове Воскресіння принесе на нашу батьківщину кожній родині довгоочікуваний мир, а нашому народу волю і процвітання. Щедро обдарує усіх жителів територіальних громад міцним здоров'ям, вірою і любов'ю. Хай світло Воскресіння Христового надає нам силу перебороти всі труднощі, які випали на нашу долю, та непохитну віру в переможний завтрашній день. Нехай це величне свято, час тріумфу Божих істин, правди, добра, принесе у наші домівки мир, спокій, благодать та щиру радість. Бажаємо кожному провести це свято у доброму здоров'ї та безпеці. Хай у ваших домівках та серцях панує святковий настрій, а звістка про Христове Воскресіння несе усім нам радість та любов. Пам'ятаймо, Ісус переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя, на перемогу добра над злом. І наші надії справдяться, українське добро переможе московське зло. Тож нехай Воскресіння Сина Божого дасть нам сили та стійкості пережити цей надскладний час. Не втрачаймо віри, що у нас буде краще майбутнє на своїй вільній землі під мирним небом.
Сьогодні, коли наша країна бореться за свою свободу та незалежність, продовжуємо бути одним цілим та підтримувати один одного, всіляко допомагати нашим захисникам. У цей тривожний час всі українці об'єдналися у спільній Господній молитві і є незламними у своїй боротьбі за правду та свободу. Тож нехай це світле свято Воскресіння Христового принесе кожному із вас здоров'я, душевний спокій, злагоду та перемогу. Продовжуємо вірити у наших захисників та просити Божого захисту для кожного. Нехай світло цього дня розсіє темряву та принесе надію кожній родині. Нехай наша спільна молитва, віра, дух та велике українське серце допоможе вистояти нам у цій боротьбі та обов'язково перемогти. Хай Великдень об'єднає найрідніших у вдячності та молитві. Міцного здоров'я вам і вашим сім'ям, добробуту і миру у ваших домівках. Нехай Господь благословить та збереже наші родини, громади та всю Україну. Зичимо усім непохитної віри, здоров'я, благополуччя, якнайшвидшого повернення наших воїнів-героїв у рідні домівки, щоб обійняти свої родини. Нехай Господь захистить кожну українську родину та наших мужніх воїнів від ворожих куль та зішле своє благословення. Нехай міцніє у наших душах непохитна віра у перемогу добра над злом, у нашу з вами перемогу. Ми знову будемо з любов'ю обіймати друзів та близьких, а всі наші герої повернуться додому. І Боже благословення буде запорукою спокою та злагоди, добробуту та любові на рідній землі, сприяє щасливому майбутньому нескореної України, миру, тепла, єдності і любові, і, звісно ж, перемоги. Від усього серця бажаємо, щоб наше святкове вітання «Христос Воскрес» скріпило нас у вірі, усунуло втому боротьби, дало радість надії, в повноті перемоги і світле майбутнє України. Усім засилаємо сердечні святкові вітання. У цей важкий час ми мусимо залишатись разом та долати складнощі разом. У світлий день Христового Воскресіння бажаємо всім міцної віри та настійливості в боротьбі за майбутнє нашої держави. Щиро зичимо вам благословених спокійних свят Воскресіння Господнього, смачної Пасхи та світлої пасхальної радості, безпечного і спокійного всім Великодня. Щиро вітаємо вас зі святом Христового Воскресіння, зі світлим Великоднем. Нехай якомога скоріше настане перемога України, а Господь дарує мир та благодать. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Воскресна й Україна!
Україна – це моя рідна країна, земля наших батьків, на якій нам судилося народитися, жити. Моя батьківщина. Сьогодні в моїй Україні війна, яка не бачена людством донині, і захищають її наші захисники та захисниці.
Дорогі захисники та захисниці, дякуємо вам за вашу мужність і безмежну любов до України. Саме завдяки вам ми маємо можливість зустріти велике свято Христового Воскресіння. Нехай Бог береже вас і дає сили в бою. Дякуємо, що ви захищаєте нас.
Саме від вас залежить доля нашого народу і батьківщини. Ми вдячні вам за захист українських кордонів і незалежність нашої держави.
Дякуємо кожному та кожній, що ризикує життям на полі бою. Ваш подвиг завжди залишиться взірцем патріотизму, мужності та самопожертви.
Ви наші захисники, опора нашої держави, спокій наших домівок, спокій Великодня у ваших надійних, сильних руках.
Сьогодні точно знаємо, ми сильні і незламні, ми непереможні. У цей світлий день Великодня бажаємо кожному воїну повернутися додому живим і здоровим.
Вітаємо вас зі світлим Христовим Воскресінням! Пишаємося вами і вдячні за відвагу, честь, сміливість та патріотизм.
Слава Україні!
Попри життя в умовах воєнного стану, наративи традицій та яскраві кольори хоч якось, але надають позитив жителям територіальних громад. Так цьогорічний Великдень українці знову зустрічають у непростий час війни, але хай це свято торкнеться промінчиком світла і радості кожного серця. Традиційно напередодні Великодня в привокзальному парку селища Красне встановлено святкову фотозону з пасхальної інсталяції. До створення такої краси за підтримки Красненського селищного голови Романа Фурди долучились працівники комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради. Фотозона радуватиме мешканців та гостей Красненської громади упродовж Великодніх свят. Тож ще раз вітаємо зі світлим святом Великодня. Весняний Кременець на Великдень, колорит, тепло і святкова атмосфера. Облаштували локації та фотозони території Центру культури та дозвілля Кременецької міської ради. Подяка працівникам закладу за облаштування цієї краси. Велич Великодня на центральному майдані Радивилова. Днями там з'явилась ще й декоративна писанка, виготовлена учнями та викладачами художнього відділу комунального закладу Радивилівська дитяча школа мистецтв. Створили її у колористиці, притаманній писанкарським традиціям Рівненщини. Майстерність і талант митців живопису додали особливого шарму цій локації, де вже в ці дні яскраво і барвисто від неймовірної краси великодніх декорацій, створених закладом освіти Радивилівської громади. Ця ініціатива буде мати творче продовження, кажуть організатори, бо у ній голос українських традицій та емоції радості напередодні світлого Великодня.
Що першая благовісная, а другая великодная, лине голос небес, що Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес, пташечки в небі співають, Христа Бога прославляють, лине голос небес, що Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ой, Ганочко, Ганочко, славна я ти паночко, чує голос небес, що Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Та бери ти, Ганочко, руту та барвіночок, руту та барвіночок, сплітай собі віночок, чує голос небес, що Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Я зрану у віночку, зелену барвіночку, ввечері пасочкою, та ще й з весняночкою. Чує голос небес, що Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Як кажуть старші люди, доки пишеться писанка, доти існуватиме світ. Писанка – це оберіг роду, кожен завиточок, кожен листочок, кожна фігурка щось означає. Писанкарство – це величезна наука, величезна історія, яку ніхто не зможе розгадати. Сьогодні діти й дорослі Лопатинської громади хоча б частково, але наблизилися до тієї вагомої і неймовірно потужної справи наших предків. Ось таку гарну писанку розписали вихованці Лопатинського будинку дитячої та юнацької творчості разом зі своїми наставниками. Велика і щира подяка їм за це, за такий витвір мистецтва, який буде тішити погляд мешканців селища Лопатин і усієї Лопатинської громади. І це важливо, особливо зараз, в час війни. Ми тримаємо свій фронт, фронт традицій. Отож, вітаємо усіх зі світлим святом Воскресіння. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!